Знаєте, скільки років може прожити людина? Залежить від усього – харчування, способу життя, генів. В Україні середній вік 60-70 років. А от у Європі в 60 років життя тільки починається. Але сьогодні ми поговоримо про справжніх рекордсменів, людей, які побили всі рекорди довголіття і навіть у похилому віці залишаються активними. Найстаріша людина планети. Уявіть, 130 років. Саме стільки прожила Антіса Хавічава з Грузії. Офіційно. Народилася вона ще в 1880 році, а до 85 років працювала на чайних плантаціях. Зараз вона живе з онуком, якому вже за 40. І знаєте що? Вона ніколи не вчилася в школі і навіть не знає, у чому секрет її довголіття. Найстаріший парашутист. Джордж Мойс з Англії у 97 років вирішив стрибнути з парашутом. Разом із онуком вони піднялися на 3000 метрів і полетіли. Вільне падіння, потім парашут і успішне приземлення. Таке не забувається. Найстаріші свінгери. Джен і Іан Сміт з Британії – легенди свінгерських вечірок. Вони відвідують такі тусівки вже понад 30 років. І при цьому виховують 8 онуків. Кажуть, це допомагає їм почуватися молодими. Найстаріший лікар. Вальтер Васон за 63 роки роботи прийняв понад 18 тисяч пологів. Йому вже за 100, але він досі працює. Пацієнти називають його тато-док, адже він приймав і бабусь, і їхніх онуків. Найстаріший працівник Макдоналдс. Білл Дудлі з Британії у 85 років пішов працювати у фастфуд. До того він був таксистом. А тепер частина команди ресторану. Найстаріший інструктор з йоги. Бетті Калман у 83 роки досі викладає йогу. І виглядає краще, ніж багато молодих. Вона доводить, вік – не перешкода для гарного самопочуття. Найстаріша породілля. Раджо Деві Лохан з Індії народила первістка у 70 років. Вона чекала цього моменту 80 років і планувала годувати малюка грудьми. Найстаріші сіамські близнюки. Донні і Ронні – зрощені близнюки. Лікарі казали, що вони не проживуть і тижня. Але вони вже відсвяткували 58-й день народження. Найстаріший батько. Нану Рамджогі з Індії, батько 21 дитини і дід 20 онуків.
Йому за 90, але він не зупиняється. Найстаріша фотомодель. Дафні вже за 80, але вона досі знімається для Dolce Gabbana та інших брендів. Найстаріший студент. Максіуксіан з Китаю у 102 роки пішла в перший клас. В 13 років їй довелося піти на фабрику, а тепер вона наверстала упущене. Найстаріший гравець у пінг-понг. 100-річна Дороті Лелоу з Австралії досі грає на чемпіонатах. Найстаріша повія. У Тайбеї є 82-річна бабуся, яка працює в цій професії понад 80 років. Найстаріший конферансьє. Кеннет Сміт у 84 роки, популярний ведучий. Він приїжджає на виступи у лімузині і виходить у світ тільки з елегантною дамою. Найстаріша незаймана жінка. Клара Мідмор у 105 років заявила, секретом її довголіття стало відсутність сексу. Як бачите, вік – це лише цифра. Головне – запал і бажання жити.